Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 серпня 2024 року Ipsos оприлюднив результати соціологічного опитування щодо загальних рейтингових позицій віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента Дональда Трампа у коливаючих штатах. Відбулось опитування виборців в штатах Мічиган, Пенсільванія, Вісконсин, Джорджія, Північна Кароліна, Аризона та Невада. Це 7 ключових штатів, які ми обговорюємо в межах будь-яких соціологічних опитувань. Загалом, за результатами цього дослідження, Гарріс випереджає Трампа на 2% в загальному вимірі у цих штатах. 50% у Гарріс, 48% у Трампа. Тобто є невелика перевага у віце-президентки. Якщо до бюлетеня включити третіх кандидатів, то результати будуть наступні. Гарріс 42%, Трамп 40%, Кеннеді 5%. Тобто тут також зберігається перевага Гарріс над Трампом. 71% демократів та 73% республіканців зазначили, що будуть приймати участь у голосуванні під час загальних виборів. Тобто тут спостерігається плюс-мінус однакова мобілізація електорату з боку як республіканців, так і демократів. Відповідне опитування проводилось з 31 липня по 7 серпня. Було опитано 2045 дорослих осіб в 7 коливаючих штатах. Похибка складає 3,1%. Це з приводу опитування Ipsos. 10 серпня 2024 року було опубліковано ще одне соціологічне дослідження The New York Times Siena College щодо позицій Гарріс та Трампа у трьох змінних штатах. За результатами дослідження, Гарріс випереджає Трампа на 4% у штатах Пенсільванія, Вісконсин та Мічиган, штати Блакитної стіни. У всіх цих штатах Гарріс продемонструвала результат 50%, а Дональд Трамп 46%. Для Камали Гарріс це набагато кращі показники, ніж для Байдена, коли останній був у виборчій гонці. На початку 2024 року у двох окремих опитуваннях New York Times Siena Трамп мав 48% підтримки у штаті Пенсільванія. У Байдена підтримка в цьому штаті була на рівні 45%. Опитування за квітень та травень цього року показували наступні показники Байдена та Трампа в таких штатах, як Вісконсин та Мічиган. У Мічигані у Байдена було 47%, у Трампа 46%, у Вісконсині навпаки у Трампа 47% та у Байдена 46%. Тобто у Пенсільванії та у Вісконсині Байден відставав від Дональда Трампа, але це відставання було на рівні 1-3%. Тобто боротьба також була достатньо така щільна. Але зараз ми спостерігаємо за тим, що Гарріс має кращі показники, ніж це було в чинного президента. Загалом 87% демократів та 79% республіканців задоволені своїми кандидатами, що є високими результатами. 12% демократів і 19% республіканців зазначили, що незадоволені Гарріс та Трампом. Близько 60% незалежних виборців сказали, що вони задоволені кандидатами, 37% сказали, що вони не задоволені. Опитування проводилось з 5 по 8 серпня за участю 619 зареєстрованих виборців у Мічигані та 661 виборець у Вісконсині. У Пенсільванії воно проводилось у період з 6 по 9 серпня, опитано 693 зареєстрованих виборців. Похибка наступна: у Мічигані 4,8%, Вісконсин 4,3%, Пенсільванія 4,2%. Ось такі результати двох соціологічних опитувань, які стосувалися змінних штатів. Якщо говорити про Ipsos, воно проводилось у всіх змінних штатах, і, власне, в загальному плані Гарріс випереджає Трампа на 2% і у випадку, якщо там є треті кандидати, і без них. А якщо говорити про опитування New York Times Siena College, то воно продемонструвало перевагу Гарріс над Трампом на 4% у штатах Пенсільванія, Вісконсин та Мічиган. І, в принципі, якщо Гарріс зможе дотримати цей результат до виборів, то цього їй буде достатньо, щоб отримати перемогу. Тобто там буде рівно 270 виборщиків, які необхідні для того, щоб отримати Білий дім. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics і не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання нових відеоматеріалів.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!